Такий у нас цьогоріч грудень. Зелена трава, цвітуть троянди, сонце світить, ну чисто весна. І раптом 27 грудня сніг. Неочікувано. Прямо як життя останніх років. Ми всі чекаємо дива, чекаємо закінчення війни, але пройшов ще один рік. Грудень закінчується, а дива не сталося. Хоча ми все одно кажемо собі, треба вірити в щасливе майбутнє. Скажу чесно, прибрехала. Віра потихеньку зникає. Іноді здається, що це все вже назавжди. Настрій, ну точно не веселий, швидше депресивний, притихлий і виснажений. Хоча вчора була одна дрібниця, виходили з сестрою з супермаркета, а там стояла компанія, і одна паняночка так дзвінко сміялася, і я зловила себе на думці, що давно не чула такого сміху, живого, широго і без страху. І ми потрохи себе витягуємо прогулянками до озера, кормимо голубів, заходимо в кафе. Без великих планів, без гучних слів, просто живемо, просто триваємося. І, мабуть, це зараз і є наше маленьке диво.